Привіт, друзі! В попередньому ролику я розповідав вам про те, що Fallen Aces круто, ігри класно, це цікаво, але все одно згадував про те, що є певні проблеми з відеоіграми, про те, що вони бездушні, те, що вони нецікаві і вже, так би мовити, не ті. Це відео буде на цю ж тему, але тут я радше буду пояснювати вам, чому я попродавав усі свої ігрові платформи, окрім компуктора, що там от ззаду стоїть, і чому ролики, які я випускав про них, досі залишаються актуальними, а моє рішення виключно емоційне і радше особисте. А ще поговоримо, чому ігрова індустрія вмирає. Приємного перегляду. Наскільки все критично, та не те, що відеоігр багато, благо старі відеоігри від нас нікуди не діваються, дякувати Гогу, дякувати цифровим копіям, а головне дякувати піратству, тому що дуже велика кількість проєктів на сьогодні вже недоступна або якось видозмінена, а представники шаблі та рому це все діло зберегли, тож піратство це круто, як би вам це не подобалось. Але сьогодні не про це. Так вже сталося, що я приділяю відеоіграм доволі багато часу. Можливо, це не прослідковується, наприклад, у кількості контенту, який я акумулюю на відеоігрову тему, але все одно я люблю відеоігри, їх завжди любив, причому не тільки грати, але й цікавитись усім, що є навколо них, там, наприклад, індустріальні якісь новини, що відбувається з тими чи іншими розробниками. Це мене чомусь цікавило ще, мабуть, з епохи журналів, які доводилось купувати у всіляких ларьочках з пресою. На сьогодні ж весь цей інтерес десь випарувався, і, думаю, причина у тому, що ігрова індустрія, вона перестала бути, так би мовити, рок-н-рольною. Якщо раніше ми дивились ігронавтів і нам там розповідали про те, як круто робиться Duke Nukem уже 20 років, то сьогодні нам говорять лише про те, що ну, тут скорочення, там скорочень не буде, тут от магазин донатний класно грошей приніс, а там от не так класно, тому вони закриваються. Мені здається, що ігрова індустрія зараз виглядає саме так. Ми кожного року бачимо нову Call of Duty, що особисто мене радує, але не останні дві Modern Warfare. Ми бачимо якусь FIFA і декілька цікавих тайтлів. Можна вважати 23-й рік доволі успішним, там вийшло багато відеоігор, які багатьом сподобались. Нехай більшість з них пройшла повз мене, тому що Alan Wake ні перший, ні другий мене не зачепив, усілякі Souls-лайки я не граю. З того, що вийшло в цьому році, то от Hellblade була прикольна концептуальна гра. А чогось загалом великого від AAA студій згадати не хочеться, да і, мабуть, не можеться, бо Skull and Bones – це явно не той проект, про який хочеться поговорити ще раз. І подібних от прикладів, мабуть, набереться. На жаль, більшість відеоігор, які я пограв за 23-й рік, вони були не надто успішними, нехай я і грав їх не без задоволення. Той самий Suicide Squad, Kill the Justice League. За ютубною традицією я маю запросити вас підписатись на канал та поставити лайк ролику, якщо він вам сподобався. Також запрошую до коментарів, там я з задоволенням поспілкуюсь з вами. Можливо, я оце все нагородив і у всьому не правий, а може у всьому правий. Коротше, переходьте в коментарі, там ми з вами домовимось, хто з нас правий, а хто ні. У минулому відео я розповідав вам про те, що невдовзі буде відвідуватись госпіталь. І знаєте, я приємно вражений тією кількістю коштів, що ми могли зібрати. Нехай це не захмарні суми там в рамках зборів, але мені особисто дуже приємно, що мені люди довіряють і вони от прийшли на допомогу. Потрохи ми формуємо посилочку. Якщо маєте можливість, прошу підтримати збір, QR-код ви бачите на екрані, усе, що збирається, купується, передається, я усе продемонструю в телеграм-каналі, QR-код на нього ви також бачите на екрані. А мені ви можете поставити лайк. Давайте поговоримо трохи про ігрові системи, які в мене були і які я вдало продав. Про кожну з них я робив відео, де я рекомендував, наприклад, Xbox до покупки, де я розповідав, чому вам потрібен буде Steam Deck і як вся ця історія от має відношення до того, що зараз в мене немає цих пристроїв. Здавалося б, я вас обманув. Та ні, ні в якому разі. Моє рішення щодо продажу техніки було доволі емоційним, так як я не бачив ніяких причин її залишати, особливо Xbox. Це не робить його поганою консолью, це прекрасний вхід у світ відеоігор, це дуже доступний вхід у світ відеоігор, тож нічого з того, що я розповідав у ролику, не анулюється. Це актуальне відео, як мені здається, і дійсно, якщо вам потрібна ігрова платформа за доступну ціну, яка б не займала багато місця і, головне, не парила голову, то Series S прекрасний вибір. Я ж його продав по тій причині, що використовувався він в мене як друга платформа, частково для беклогу, не дивлячись на те, що він може запускати усі сучасні ігри, там з актуальних проєктів, мабуть, був лише Кіберпанк встановлений, та й те пройдений, мабуть, відсотків на 10, бо він проходився в свій час на комп'ютері. А перепроходити ігри десятирічної давнини по зворотній сумісності – це безумовно класно, і те, що в Xbox є зворотня сумісність, також круто. Та я можу це робити і на ПК. Більш того, причиною до покупки Xbox був ще мій стиль життя, коли я жив на два місця, і мені доводилось якось адаптуватися в тому плані, що я ж не можу з собою на горбі возити повноцінний стаціонарний ПК. Зараз я осів, тому основна платформа для геймінгу – це комп'ютер. Щодо коробки, вона невдовзі повернеться, але вже не Series S, а Series X, тому що 2025 рік умовно скоро, це GTA 6. GTA я загалом люблю, нехай п'ятірка – це спірний момент. Шосту гру явно треба пограти. А для цього потрібна буде консоль, тому що традиційно GTA буде консольним ексклюзивом там перший рік-два.
Тому, думаю, розглянути саме Series X, так як PlayStation прям зовсім мене не манить, а аккаунт Xbox в мене є, ігри там якісь є, тож чому б і ні. Більш того, вони там нові повиходили, а значить, класичне перше покоління має стати трохи дешевшим. Та загалом побачимо, як воно буде, так як часи на сьогодні бентежні, можливо, буде не до GTA 6 мені абсолютно в 2025 році. Хто його знає. Щодо Steam Deck, тут ситуація складніша, і, мабуть, саме його продаж є і причиною для створення цього ролику. Тому що я зрозумів один важливий момент. Не дивлячись на те, що Steam Deck я також використовував для беклогу, бо я люблю старі ігри, від цього нікуди не втечеш. Портативний геймінг в форматі великих дорослих оцих от AAA ігор, ігор з дорослих платформ, скажімо так, він не зовсім працює. І для цього мені потрібен був час, щоб це зрозуміти, тому що давайте візьмемо для прикладу одну з останніх ігор, що я проходив на деці, це Days Gone. Я мав робити про нього відео, та чогось вирішив не робити його. Ми повинні розуміти, що Deck дає в Days Gone приблизно 2 години геймплею, і, наприклад, щоб пройти вступ до гри, до того, коли ми вже почнемо взаємодіяти якось зі світом, нам потрібно дещо більше часу, ніж 2 години. І в силу того, що це доволі великий open world, багато місій вони займають, м'яко кажучи, немало часу на проходження. Через це формат саме портативного геймінгу для цієї гри не підходить. Це має бути виключно така якась десктопна історія там на консолі або на комп'ютері. Якщо ж шукати ігри для проходження на портативі, так, їх можна знайти, але я прийшов до висновку, що ігри повинні бути розроблені саме для портативки. Колись я грав у Uncharted на PS Vita в товариша, там були короткі лаконічні місії, тобто я їх проходив, вимикав приставку, робив щось далі, повертався, і в мене були такі порції якби контенту, які були гарно згруповані. Великі ігри, навіть в портативному варіанті проходження, вони по-іншому збудовані, вони не можуть так працювати. Тому саме якогось чистого задоволення від портативного геймінгу на деці я в якийсь момент перестав отримувати. Перегони грати класно, от все, що може бути поділено на невеликі ігрові сесії, усе прекрасно працює. А от саме проходження сюжетних відеоігор – це є проблема. Так як грати в перегони так багато, як хотілося б, мабуть, я не можу, та й в силу регулярних відключень світла заряджати ще дек також доволі геморно. Я зрозумів, що він в мене вже декілька тижнів просто лежав, і я вирішив його продати. Чи жалію? Абсолютно ні, тому що я задумався над іншим моментом. Більшість часу я використовував дек не зовсім як портативну ігрову консоль, а як буквально безпровідний монітор віддалений, тому що після робочого дня не дуже хочеться сидіти ще багато годин у кріслі, а, наприклад, лягти там на диван та грати в руках у якомусь handheld варіанті консольки у ігри через стрімінг з ПК було доволі зручно. Прямо Реально зручно. Да і я міг записувати геймплей, тому що закинув собі на компі там Shadowplay, він собі пише, що ти там граєш, а ти собі з кайфом валяєшся на дивані і нехай в маленький екранчик тупиш, але не сидиш як креветка за столом. Я знайшов ось таку от історію на просторах інтернету і планую її відтестувати. Про Moonlight я вже колись розповідав, про стрімінг цей от на всякі сміття також, тож в цілому є шанси на те, що це працюватиме. Більш того, це в першу чергу ігровий комбайн для ретро всяких двіжух, і мені буде цікаво потикати і це русло відеоігор, не дивлячись на те, що вважається, мол, емулятори погано в деяких колах, де я цікавився відеоіграми, та мені здається, що якщо ми розглядаємо пристрій за $50, а це ціна доволі побитої життям уже PSP на сьогодні, що страшно, то чому б і ні. Більш того, ось цей от пристрій здатен її запускати, і будемо тестувати, робити ролики, що воно таке. З іншого боку, доволі сумно, що немає тих проєктів, які б могли утримувати мене як гравця в рамках ігрової індустрії, залишати мене зацікавленим у ній, немає вже нічого буквально з того, що було раніше. Ігрові виставки стали максимально нудними, презентації – це просто набори трейлерів та доволі нехаризматичних ведучих, які щось намагаються вам розповідати та шутнярити про відеоігри, але коли людям вже під 50, ну це виглядає як мінімум дивно. Хотілося б сказати, що є сподівання на інді-сегмент, от я в нього поліз, там хвалять його. Але з іншого боку, давайте подивимось на інді-ринок. Чи є там золото? Так, є умовне золото на 2,5 механіки, які, типу, працюють, на цьому базується вся гра, і, здавалося б, цього має бути достатньо, але вони доволі швидко закінчуються по своїй суті. Так, величезна кількість прикладів, коли інді-проект вистрілює на величезну аудиторію, але при цьому вони ж не живуть довго. Є потреба в тому, щоб великі розробники робили цікаві ігри, є потреба в тому, щоб вони були не такими стерильними, але, сука, нічого з цим не поробиш. І розробка відеоігр стала занадто дорогою, відеоігри тепер це дуже великий бізнес, там купа грошей, купа спеціалістів, тепер усі рахують ризики, бо ризики стали ще більшими, і ми вже не повернемось до тих відеоігр, що ми бачили там 15 років назад, 20 років назад, тому що в одній модельці Кратоса, мабуть, зараз полігонів на Соньки більше, ніж в локації в Black Ops 2. Що вже казати про те, що таких модельок багато. Безумовно, технічний прогрес – це круто, але навіщо нам ігри на Unreal Engine 5, якщо вони всі виглядають майже однаково, тому що технології використовуються одні і ті ж, і вони, типу, зручні для розробників, класна оптимізація, знову ж таки, витрат при виробництві відеоігор. Але Come on, ну подивіться на всі ігри, що вийшли на п'ятому Unreal, вони ж дуже схожі. Геймплейно також ігри вже якось уніфікувалися максимально. В тебе є варіанти або ігри від першої особи, або від третьої особи. У всіх буде якась прокачка, у всіх буде якийсь там лут, збірки і сюжет максимально серйозний, або максимально несерйозний. Та come on, вони навіть Saints Row вбили, де було от все те саме, але весело. Суки. Я вам дякую за перегляд, пишіть, що думаєте на тему в коментарях, з задоволенням поспілкуюсь. Якщо ролик сподобався, нагадаю про підписку, лайк і оце от все, а головне нагадаю про збір. Усім, хто долучиться або вже долучився, дуже дякую. У мене на цьому все, а ми з вами скоро почуємось.